Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Копійочка. Так, подивимося з вами на акції, знижки і не тільки. Тому я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Стакан скляний, високий, на об'єм 280 мл, 17,50. І ось такий стакан, вже низький, скляний, 17 також 50, об'єм 285 мл. Ось такий цікавий стакан по 55, склянка для холодних напоїв, об'єм 280 мл по 55. Така легесенька і цікава, цікавої такої форми. Знижка на термос. Він металевий, вакуумний, об'єм 1 літр, 187,50. Маслянка керамічна, прямокутна з малюночком, мінус 18% знижка, 135. І погляньте, комплект для спецій, соль або перець. Ну, соль і перець ось. Так. І мінус 27% знижка по 55. І побачила я ось таку баночку цікаву, керамічна, з ложечкою. Написано для меду, але я вважаю, можливо, і для спецій. Так, з написом по 95. Знижок, на жаль, нема, але мені дуже сподобалось і хочу вам показати. Дивіться, ось така піала, вона керамічна, абрикос по 29. Піала керамічна, слоненятко, також по 29. І ось така соусниця біла, звичайна, по 29. Листочок з золотистим обідочком 115. Ось така тарілочка цікава. Вона малесенька на 4 відділення, більш так для оливок або маслин по 65. Блюдо керамічне ананас 165. І ось таке блюдо керамічне, рибка 225.
Касі магазинів «Копійочка», адже кожна гривня наближає перемогу.
Знижка на кисневий відбілювач Хелен 900 грамів 112.
Усі кошти від продажу будуть передані до благодійного проєкту «Пташки перемоги».
І кисневий відбілювач Хелен 1 кг також 112.
Повна звітність про зібрані та передані кошти буде опублікована на нашому сайті та в соціальних мережах.
І ось такий засіб для чищення. Об'єм 600 мл, дуже його хвалять, 129,90.
Разом до перемоги!
Серветочки Perfix вологі для прибирання. Дуже вони мені подобаються. Вони такі немаленькі і вони такі плотні. 100 штук їх в упаковці, 99,90. Також знижка на Аріель, засіб для прання, кіло 500, 160, мінус 25% знижка. Чайник для заварювання чаю золотистий, на об'єм 1 літр 245.
А ти вже долучився до програми лояльності від «Копійочка»?
Чайник для заварювання чаю також скляний, а кришка дерев'яна 225.
Ні? Ох, тоді радимо зробити це просто зараз. Адже все дуже просто. Всього три кроки до вигідного шопінгу.
Чайник також для заварювання чаю скляний, а кришка і ручка вже пластик на об'єм літр 500, 185.
1. Завантажуй застосунок App Store або Google Play. 2. Отримуй гривні на бонусний рахунок з кожної покупки. 3.
Френч-прес для заварювання чаю.
Використовуй свої бонуси на наступні покупки.
Це вже все пластик на об'єм 600 мл 165.
Завітай у «Копієчка».
І ось такий малесенький френч-прес, зовсім малесенький, також все це пластик, 115. Засіб для миття посуду Фері 68. Фері об'єм 650 мл по 110 і Фері лимон і зелене яблуко. Об'єм 1 літр 129,90. І ось такий засіб для миття посуду Донат на основі харчової соди, об'єм 1 літр по 55.
Адже все дуже просто.
Сумка молодіжна, така малесенька, невеличка, має одну ручку малесеньку і довгий ремінець.
Всього три кроки до вигідного шопінгу. 1. Завантажуй застосунок з App Store або Google Play. 2. Отримуй гривні на бонусний рахунок з кожної покупки.
Ось він на блискавці, одне відділення 185.
3. Використовуй свої бонуси на наступні покупки. Завітай у «Копієчка».
І ось така ще сумка жіноча, також вона малесенька, на кнопці, одне відділення, довгий ремінець 185.
5 мільйонів гривень.
Капці кімнатні, чоловічі, однотонні, закриті,
2,5 мільйона гривень підуть на протезування наших захисників, які повернулися з війни.
зі знижкою 165.
2,5 мільйона гривень магазинів «Копієчка».
Капці жіночі з написом сердечко, відкриті, також зі знижкою 165.
Капці кімнатні, жіночі, однотонні, вони відкриті на вузеньку ніжку, 285. Це вже капці чоловічі, однотонні, закриті, 165. Рушничок кухонний, прямокутний, малюночками різними і з петелькою ось. 19,50. І ось така серветочка кухонна по 12,50. Рушничок кухонний, такий цікавий малюночок, вже 25 на 50, має петельку і зі знижкою 19,50.
Захисників, які
Знижка на ось такий плед, він на флісі і він з малюночком, але я не бачу малюночка, він як однотонний,
2,5 мільйона гривень на дрони для військових. Придбай стікер-пак з 10 наліпок всього за 20 гривень на касі магазинів «Копійочка».
180 на 220.
Адже кожна гривня наближає перемогу.
І подивимося з вами, скільки він коштує.
Усі кошти від продажу будуть передані до благодійного проєкту «Пташки перемоги». Повна звітність про зібрані та передані кошти буде опублікована на
185, так, і він з малюночком. І ось такий ще плед. Малюночок вже видно, квіточки. Квіточки різні, 150 на 200 сантиметрів. І ціна його вже 225. Зося, порошок для прання. Ручного по 27, автомат по 29. Вага однакова, 400 грамів. Тайд автомат 2 кг 100 грамів 250, Савекс автомат 2 кг 250, 199,90, Аріель автомат кіло 500, 160, Зося, капсули для прання 12 капсул 79,90, 80 гривень. Ось такі серветочки 150 штук, бебі 29 лише 50. Ось такі дитячі серветочки 150 штук, ці вже коштують 56,50. Мило господарське Зося 125 грамів 18,90. Знижка на ось такі рушнички диво, він один великий, на 150 відривів, так, 49,50. І туалетний папір диво, ось 39,50.
Запаска для швабри. Ось по 95. І я вже вам показувала, і ще раз вам покажу. Дуже гарна знижка на серветочки. Ось такі бебі 150 штук. І ціна лише 29,50. Кава мелена Форт 225 грамів 129. Кава мелена зі Львова. Ось 225 грамів 179,90, 180. Капучино мокате. Різні смаки, аромат ванілі, солона карамель, вишня в шоколаді 110 грамів і ціна однакова 44 гривні. Напій кавовий зі згущеним молоком, ароматом гарячого шоколаду, ірландський віскі і з ароматом кубинського рому, так, 7,90.